Так, якось ви мене просили, ну, один з підписників просив, як держить печенечка. Ось, склеїв отаку от штукенцію. Дивіться. Отаку ось клюшечку я склеїв. Так, сподіваюсь, тут все видно. Попробуємо зараз, як вона держить. Розломилася, бачите? Але я дав навантаження нормального. Всім весом. І тепер мене знаєте ще що цікавить? А, бачите, клей навіть ще весь не закристалізувався. Хоч це пройшло дванадцять годин на секундочку, бачите? Даже ще клей не взявся повністю. І це ж печенечка тут тридцять міліметрів. І зараз мене ще цікавить, наскільки вона розбухла тут всередині. Те, що ми зжаттям робимо. Ну, вон, бачите, наскільки вона розбухла? Вона розбухла максимально. Наскільки це можливо. Так що работає все. А якби ще більше, і бачите, витягнулося, ну, репнуло із тої сторони, з якої менша доміношечка. Якби доміношечка була хоча б на п'ятдесят міліметрів, то я думаю, розломити би взагалі було тяжко.